Слава Україні!
Це Суспільне Суми, я Оксана Кириленко, і сьогодні матимемо розмову із командиром оперативно-тактичного угрупування Суми, генерал-майором Олександром Нестеренком. Пане Олександре, я вас вітаю. І дякую, що ми нарешті зустрілись, бо давно домовлялись про цю розмову і завжди не виходило, щось заважало.
Доброго дня.
Сьогодні ж ми знаходимося на території оборонної споруди, яка знаходиться у Сумському районі, і буквально сьогодні тут відбулось навчання для керівників підрозділів, які у вашому підпорядкуванні. Чому саме зараз? Чому саме ця оборонна споруда і яка мета цього навчання?
<clears throat> Ми перше, що зробили, це провели всі інженерні роботи, фортифікаційні роботи вздовж державного кордону. Це головне, і вивели підрозділи для того, щоб взяти під контроль і захистити державний кордон. А тепер поступово розпочинаємо обладнання вже в глибину. І ми знаходимося на в'їзді в місто Суми. Це, будемо так казати, зовнішнє кільце оборони міста Суми, тому ми обладнуємо поетапно. І сьогодні ми зібрали керівників, це переважно командири військової частини, які були сформовані з лютого по квітень місяць. От, відповідно, для того, щоб показати, як це воно повинно бути зроблено, щоб був єдиний погляд на ті питання, які ми сьогодні продемонстрували тут командирам військової частини, я спланував і підготовив, і провели тут заняття.
Ви сказали, для командирів тих підрозділів, які були сформовані з лютого по квітень місяць. Згадаємо ті події, починаючи з першого дня, 24 лютого, фактично Сумщина опинилась сам на сам з ворогом, на території нашої області не було військових формувань. Крім того, були видані накази про евакуацію силовиків. На ваш погляд, чому була така ситуація?
Ну, на той час, в лютому місяці, пріоритет віддавався зосередженню основних зусиль на сході нашої держави, де велись бойові дії. От, спочатку, розпочинаючи з 2014 року, це антитерористична операція, потім вона була переформована в операцію Об'єднаних сил. От, і відповідно всі військові частини, переважна кількість військових частин була зосереджена туди, на схід нашої держави. Тут же, на Сумщині, наприклад, на Чернігівщині, там, де наша країна межує з Росією, були переважно військові частини територіальної оборони. От, та добровольчі військові формування, які розпочали своє формування практично в лютому місяці з початком другої хвилі агресії Росії проти України.
Ваша оцінка, це правильне було рішення, що Сумщина залишилась без захисту?
Ну, я думаю, що це залишимо для історії, для тих людей, які дадуть оцінку і самі собі, і діям тих керівників, які на той час приймали рішення такі.
Це ви говорите зараз про військове формування чи і про евакуацію силовиків в тому числі?
Ну, військові формування безпосередньо це 117-та бригада територіальної оборони, вона залишилась тут і розпочинається 24 лютого і по сей день вона знаходиться тут, вони нікуди не виходили, ніякі евакуаційні заходи не здійснювали. А от то, що там були відведені частково підрозділи сил оборони, ну, напевно, на той час то було таке рішення, яке приймалося.
Ну і тепер безпосередньо давайте про формування оперативно-тактичного угрупування Суми. Це був квітень місяць.
З початком другої хвилі агресії в лютому місяці ми здійснили оборону міста Києва, столиці нашої держави. Після того, як зупинили ворога і розпочали розширювати кільце навколо Києва для того, щоб відтіснити ворога, щоб не було можливості йому <clears throat> застосовувати засоби артилерії, засоби ураження іменно безпосередньо по Києву. От, розпочали розширення, і на початку квітня місяця було прийнято рішення, і командувач оперативно-стратегічного угрупування «Північ» видав директиву на сформування тактичної групи «Суми». Безпосередньо ми наступали в складі двох окремих батальйонів по межі Чернігівської та Сумської області і вийшли, переслідуючи ворога, в район Конотопа, міста Конотопа. Там отримали директиву на формування тактичної групи «Суми» і десь близько тижня по тому, це 14 квітня, було вже бойове розпорядження Головнокомандувача Збройних сил України на переформування з тактичної групи «Суми» в оперативне угрупування військ «Суми». Ми прийняли відповідні сили і засоби, а це безпосередньо 116-та окрема бригада територіальної оборони, 117-та окрема бригада територіальної оборони, підрозділи Державної прикордонної служби, підрозділи Національної гвардії України, Військову службу правопорядку і складові сили оборони, а саме Національну поліцію, підпорядкування перейшла нам спеціальні підрозділи Служби безпеки України.
Тобто фактично у квітні, 14 квітня, ви сказали, було створено ОТУ Суми, і в ваше підпорядкування перейшли і силовики в тому числі, тобто на цей момент вони вже повернулись.
Да, вони вже, коли ми вже зайшли в Конотоп, потім зайшли в Суми, вже вони були тут на місці.
І яка територія охоплення ОТУ Суми?
Значить, оперативно-тактичне угрупування Суми дислокується на територіях Сумської, Полтавської області, частково Харківської області і частково на території Черкаської області.
І які ваші головні завдання?
Ну, по-перше, головна задача – це охорона і оборона державного кордону, от, і військово-сухопутної зони відповідальності в межах визначених областей і районів.
Які заходи для цього здійснюються? Ну, оці оборонні споруди, я так думаю, це один із пунктів.
Да, це один із пунктів. По-перше, ми провели фортифікаційні роботи першої і другої черги, провели і завершуємо мінування території вздовж державного кордону, провели комплекс тренувань, навчань, це дії там, резервів для того, щоб в разі спроби агресора перетнути державний кордон, ми могли дати гідну відсіч і не повторити події 24 лютого цього року.
Стосовно спроб перетнути державний кордон і повторення подій 24 лютого. Зараз ми чуємо регулярно інформацію про те, що знову готується наступ, знову готується прорив і саме на ділянці кордону, яка підпорядкована ОТУ Суми. Що ви скажете на це?
Ви розумієте, це ж противник створює такі умови, щоб тримати постійно напруги, це елементи інформаційної війни. Да, ми владіємо повністю інформацією. Є заходи, які пов'язані з ротацією підрозділів на території Російської Федерації. От, і, відповідно, в інформаційний простір йде вкид, що от там розвантажуються ешелони, от, рухаються військові ешелони. І, звичайно, люди думають, що, можливо, можуть повторитися події лютого цього року. Але якщо в порівнянні то, що було в лютому, і то, що безпосередньо зараз знаходиться по кількості наявності сили засобів, навченості, на забезпеченості, я думаю, що події 24 лютого не повторюються.
Але ворог зараз кожного дня обстрілює прикордонні території Сумщини. Це прикордонні населені пункти, і вони достатньо серйозно страждають від цих обстрілів. Чи відповідає українська сторона?
Звичайно, на всі дії ми не здійснюємо там обмін, вони ведуть вогонь, ми відповідаємо. Командири на місцях і особовий склад на місцях приймає рішення, тут ніхто не дає ніякої команди. Застосування любе зброї ворогам ми, відповідно, даємо адекватну відсіч на такі заходи.
У засобах масової інформації немає, скажімо так, великої кількості повідомлень про те, що українська сторона у відповідь зробила те-то, те-то, те-то.
Дивіться,
Наскільки ми можемо про це говорити? І чи треба, на ваш погляд, про це говорити?
та я думаю, що потрібно говорити, люди повинні знати правду. Як правило, на даний час більшість це йде Боротьба артилерійських систем, як з ворожої сторони, так і з нашої сторони, відповідне реагування на їхні обстріли. Звичайно, вони обстрілюють, ми засобами повітряної розвідки виявляємо вогневі позиції артилерії і здійснюємо їх вогневе ураження.
Вам доводиться спілкуватись безпосередньо із головами територіальних громад, ну, тому що зараз створюються саме добровольчі формування територіальних громад. Наскільки важко йде ця робота, чи навпаки просто?
Ні, я скажу, що робота це, люба робота має там, да, і важкі сторони, і не зовсім важкі. Якщо брати, проводячи аналіз, то на Сумщині на даний час сама велика кількість і самі такі великочисельні добровольчі військові формування. Ну, опять же ж, да, з іншими регіонами України.
На Сумщині в порівнянні із ким?
От. Я не
Це можна якось цифрами сказати, чи не можна?
буду там точні цифри називати, але скажу, що чисельність добровольчих військових формувань на Сумщині складає понад 10 тисяч особового складу. Це мотивовані, це люди, які, розпочинаючи з лютого місяця, захищали. Да, можливо, у них не було там достатньо засобів, були тільки там стрілецька зброя, яку вони отримали в військових безпосередньо в бригаді територіальної оборони. На даний час в них вже є і протитанкові засоби, на даний час у них навіть є трофеї, які вони відбили в лютому місяці, захищаючи територію Сумщини. При кожному батальйоні територіальної оборони є декілька добровольчих формувань. Ну, от, наприклад, скажу так, при Сумському батальйоні 15 добровольчих формувань. Чисельністю, там різні чисельності, але це по декілька сотень людей. От, і, відповідно, командира вивчають, є певні процедури, він призначається і він підбирає людей, укладає з ними контракт. Це є підстава для того, щоб людині дати зброю. От. І, відповідно, Збройні сили – це обов'язок Збройних сил, ми забезпечуємо зброєю і боєприпасами. Що стосується питань захисту, індивідуального захисту, маю на увазі бронежилети, каски, це вже забезпечується громади, на території якої сформовано добровольче формування.
На сьогоднішній день чого не вистачає от у Суми? Якого, можливо, забезпечення, якоїсь підтримки, можливо, певних тренерів, військових певного спрямування, фахових я маю на увазі.
Фаховості вистачає, зброї вистачає. Є, <clears throat> наприклад, проблеми в забезпеченні добровольчих формувань засобами індивідуального захисту. Але я скажу так, що ми працюємо, от, наприклад, з паном Живіцьким знайшли людину, яка знайшла кошти, в Харкові замовили засоби захисту і Поступово, поступово, поступово здійснюють закупку, передачу засобів захисту на громади, і громади вже забезпечують, ну так, згідно чинного законодавства, так передбачено. От. Це от одна із проблем, тому що, ну, засоби захисту повинні бути. Звичайно, що спілкуючись, приїжджаючи на тренінги, люди з добровольчих військових формувань задають, а коли будуть енлави? <laughs> Я розумію, навіть такі от слова там. От. Мені теж хочеться, щоб, допустим, да, в мене були там побільше гармат, там, трьох сімерок, да, які партнери наші поставляють Збройні сили як матеріально-технічну допомогу. Але я скажу так, що, ну, в лютому місяці точно не було протитанкових засобів іноземного виробника. Були РПГ-7. От. Він і на даний час є, так би таки, грізною зброєю для знищення бронеоб'єктів противника. Але я скажу так, що у нас практично всі добровольчі формування зараз мають іноземні протитанкові засоби. Да, вони одноразові, але уявіть собі, якщо там чисельність, наприклад, в ДФТГ в середньому десь 30-40 протитанкових засобів, якщо навіть кожен другий попаде і знищить танк ворога, то наскільки буде піднятий моральний дух наших військ і наскільки моральний дух ворога впаде. Я думаю, що в історії потім буде прописано то, що ми зараз робимо, це точно наша справа і точно перемога буде за нами.
Все буде Україна! Це був командир оперативно-тактичного угрупування «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко.